Друзі, всім привіт! Вибралися ми з Віталією сьогодні на рибалочку. Після останнього разу, коли я на цьому місці був, на цій часті водойми, ми вирішили з Віталією в два ствола атакувати судака. Подивитися, що з ним буде. Чи буде він реагувати, чи не буде. Тому, друзі, не гаємо часу на балаканину, бо сьогодні приїхали набагато пізніше, ніж я тоді. Часу мало, треба пробувати ловити. І так, в арсеналі у мене знову буде Sawada Light Rod 1,10 грам, зріст 2,29, а у Віталія,
А в мене кращий спінінг із всіх спінінгів, кращий, ніж в тебе спінінг. І цей спінінг називається Тік Ice Cube.
який ламається і заміни кончика немає.
Ну да, есть маленькая <laughs> неудобство.
<laughs> Нюанс є один. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала.
Ушел.
А що, єдина ж да звіздюліна була, да?
Хороша.
Хороша.
Угу. І ти бачив, я ж і палку зігнула, і на виліті.
От так от. Бачу, палку зігнула
Я тільки чуть-чуть спів підірвати.
на виліті. Да.
8 грам.
8 грам, бачиш.
Не пробила на виліті.
Фу, а я так побачив, звісно, паличка зігнула крепко.
І придержав, ну щось. Ну, тік непоганий, ну от м'ягенький, да.
Щось ніфіга, да, а ну грузик. Мягкий. Ну.
Ну я не бачу.
Да, зуби.
Єсть?
Да, зуби есть. Все как полагается.
От трошечки неудачно.
Был судак. Ого, та ніфіга себе він рванув. Короче, крепко. То судак.
І то хороший тяну.
Ёля-паля. А! Ёля-паля. Ну, невеличкий судачок. Не в ту сторону. Він, конечно, трошечки пішов. Давай, родной мой. Я тобі помогу. Ти не смикайся. Ова, біжи. Красота. От это гепнув, оце гепнув. Оце вже можна сказати, камеру можна і включати повністю.
І теж пойми, да, вроді і невеличкий, а гепа хорошо.
Фу. Да. Оце клас.
Ага, тут трошки.
Ну, поїхали. Перекосив, да?
Та нічого, я бачу, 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 бачу.
Фух.
Не должен би.
Опа!
Клювака. Тільки хотів сказати, що буде клювака.
Що, зайшов?
Да ладно.
Та йоперний театр. Камеру включав. І зійшов. Йоханий бабай. Ну нічого, нічого.
Я от, блядь, замітив, я як з тобою виїжджаю, в тебе як
Ого! Фух!
А, сидить?
Ох, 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 ох. Що ж це таке? Оце увірвало. Що це, щука чи судак?
А хорошо води. Такі як на щуку похоже.
Ні, це судак.
Да?
Да.
О, так ти вже получше.
Да, це судак.
Це вже.
А! Йоперний театр.
Отпав?
А?
Отпав?
Ні, чітко.
Ні?
В этот. Ух. Ото увірвав, конечно, він.
О! О! Ідемо на збільшення.
Фу, оце вам віпо. Оце вам віпо. Ото увірвав, конечно. Так. Та так увірвав, що в мене аж такий провис шнура був, що хай Бог милує. Не можу захватити.
Витягни.
Да.
І на 8 чи на 6?
На 8 грамах я. Ні, брешу. Щас скажу точно. На 6 грамах.
На 6 грамах.
Фу, оце да. Красавчик такий. Ха-ха. Давай. Батенько, як він, здається, як порозкривав хавальник свій. Це треш. От это звір. Біжи. Давай. Опа. Був би вдвічі більше, я в тебе з'їв би. Так, отлично. Судак присутствує. Ну, конечно, оце він увірвав, я вам скажу, я ж не очікував такого поворота событий. От, віпо, віпо. О, мед з лимоном, я вам скажу. Клас. Так, ловимо далі. Судак є. Отлично. Ну, поїхали далі.
Або окунь.
Ну, на глісер витягнув. Та ні. Судачок.
Судачок.
Мабуть, да. По длине похож. Да.
Судачок, <laughs> боже, о боже, як танцює.
Ото, значить, він там на виліті.
Понял? На виліті.
8 грам, да?
8 грам.
Ну, бачиш, по ходу дела ж все-таки переміщається. А що у тебе віпо стоїть?
Віпо, яблуко.
А я на этом. На емпаке. На феті.
Ну, хоть не за жабра. Снимать будеш?
Да. Все, я просрав.
Просрав, включив.
Да.
Ну, бачиш, на виліті. Хорошо, хоч не за жабри попав.
Та ну да. Прикольно.
Ну, конечно, когда кажеш судак, то думаєш судак, <laughs> судак.
А воно там тут судачок. Ну,
Я даже этим поднимаю. Ай, по пальцу гепнуло. Грузиком. Так, щоб не нирнуть. Опа, біжи.
ти понять не можу. Що ти свої спінінги не любиш?
Я їх обожаю. Я ж знаю, які я спінінги беру, щоб отак спокійно піднімати. Ах, по фалангі так гепнуло смачно, конечно. Так, отлично. Судак є. Все ж таки він є. Оце хорош. От это да.
Таке як щука. Не б'ється.
Та щука, щука. Фух. <laughs> Сфоткай мене, будь ласка.
Як тебе можна назвати? Як цю людину можна назвати? Сам рибачить, другим не дає. Сфоткай да сфоткай, сфоткай да сфоткай. О.
Sawada Light Rod. Да. Коротше, зараз ми її освободимо. Фотосесію невеличку зробив. О. Так, щупак. Красавчик. Давай. Опа. Диши, диши. Все, пішов. Ну дивіться, угорь сработав. Знову угорь. В кислотному кольорі все як полагається.
Обережно со своєю триковкою.
Ой, ой, тут оці тільки порозкидували безполезні, які ніфіга не ловлять. Для того, щоб ловити рибу, треба купити родпод, <laughs> механіку.
Угу. Що ж ти своїм підписчикам не розкажеш, що ти хитриш? Що ти спочатку береш приманку, валяєш її в землі в траві, потім кидаєш і ловиш.
Да. Да. Ого. Ніфіга себе.
Ні, невеличкий. Ударив дуже хорошо.
І з той сторони, да?
Ага. Наконец-то получилось, вложився хорошенько, вона пішла, не закрутилась приманка. Ну, невеликий. Ну, упрямо йде. Диви, навіть не хоче підніматися. Ну, десь 400 должен бути. А ну, 400, 500.
Ти.
300.
<laughs> О, ти поняв, чого Sawada Light Rod нужна? <laughs> То, що перекидує.
Я поняв, чого.
Ну, это не считается. <laughs> А Sawada Light Rod с этим делом бы справилась аж бегом. О, клас.
Зато як гепнув.
Та я вірю. Ну,
Но гепнув так ніжно. Так ніжно гепнув.
ну все ж таки гепнув, бачиш?
Гепнув.
А я на 10 грамах, ну він не встигає.
Бачиш, і на 8 там, де поглибше. Ой, бозицьки! А бозицьки!
Ніфіга собі! Окунь! Окунь! Ужас! Ужас!
Ай, а як гепнув ніжно.
Развратник!
А чо, окунець з ладошку хороший.
Не, это хороший окунь, шикарний. Ех. Окунь. Дуже похоже на окушка. Да, на глісер виходить, значить окунь. Так ти посмотри, окуня почали клювати.
Угу.
Ха.
Так дивись, і розмірчик непоганий, не вообще мелкий.
Так, друзі, дивіться, у нас ще й окунь пішов. Віталя, сфоткай мене, будь ласка.
Максим, так красивый ты, красивый.
А я должен бути.
<laughs> Нет, ты всего лишь красивый.
Ну. Ну що ж, цей окушок у нас піде на засушку. Окунь є окунь. О. У нас уже два окушка на засушку. Йо! Нельзя так ззаду ходить, бо можна вигребсти от тіка люлей. Тому, друзі, ловимо далі. Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчили ми з Віталією свою сесію. От, вже потемніло, машкара дубаса. В принципі, на цьому ми рішили все. Тому, друзі, по результатам. Окунець був, був, щучка була, була. І саме більше було судачка, але невеликого. У Віталі були гарні покльовки, але за що того, що він далі кидав і він вдалі вихвачував, ну я не зміг вихватити гарних клювак. Зато в мене більше було реалізованих клювак, ну судачок бажає собі кращого. Якби.
Міг би і не підчеркувати.
<laughs> Коротше, всім, кому понравилось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя.
Нічого, ми його переловимо.
Да, поїхали додому. А то Віталя мене сьогодні везе, мені треба менше мовчати. Чи більше мовчати. <laughs> Всім пока, до нових встреч, пока.
Пока-пока.